А куди їдемо?
Та пофіг, щоб не коцало просто. От, на оранжеву кажеш?
Там сто відсотків типи є, вже готуйся.
У мене є дві гранати і молік. Другий поверх, другий поверх! Єбать, ти зупинився. Гранату кидають.
То я кидаю. Блядь, не попав. Зліва, зліва пушить, отут.
У мене H P нуль.
Хілься, хілься.
Ще.
Ще один, тут ще один з того боку.
Перезарядка.
Він його на руки брав.
До. Бачу. Бля, чуть-чуть промазало. Він хілиться? Я його бив. В голову! двісті шістдесят чотири метри. Я грибу.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ти розумієш, той кіберклуб, блін, що ти вдома, то ти вдома. Ти собі ногу на стіл закинув, блін, яйцо почесав, блін, поляну накрив. А там що? <clears throat> Там, та певно.
То саме?
Там тебе за, за храпу візьмуть і виведуть з того клубу.
Плюнув, пернув, блядь.
Та, во-во. В хаті є в хаті, ти господар, блін. А там треба сидіти акуратно, тихенько, блін, культурно. Ти видів, щоб я хоч раз культурно грав?
Я не бачив, щоб ти взагалі грав.
<laughs> Що, блін, я щойно тебе тащив до кінця. Просто той бомж.
Куда? Куда? Кинув, блядь. І спасай мій.
Бомж мене зажав е, з цього. Бомж зажав мене з М.
Перший тір тебе розвалив на easy. Поняв?
Двохсотий level.
От я тобі кажу, витягуєш пушку, сідаєш і просто стріляєш, а не з барила. Кажу, з барила, з Драгунова щось там цикав, цикав.
Я просто біг з драгуном вроді. В руках. Я би поки поміняв, він би мене зняв.
Ну я зараз подивлюсь реплей. Якщо ти біг з пушкою поміняв на Драгунова, блядь.
<laughs> Ні, ну може.
Я приїду на Ярськ і видалю тобі паб.
<laughs> Може я і біг з калашом, я вже не пам'ятаю.
Нова тактика, падаємо наліво.
Де? Меточку.
Наліво. На на вот, вот, на, на, вот.
Давай, бачу, все. Я що думаєш, сліпий?
Та, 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 я тобі вже давно казав, що тобі випадково
Я все. Е, штрих впав на нашу, на нашу, на жовту.
Ну та я знаю, я бачу, що він там летить.
Там Там двоє.
Блять, хотів шлем взяти, взяв якогось боліка.
Ну що я можу сказати?
От, в мене є.
Я з мутантом. І з мініком.
Ну все, ти сильний. Я взагалі без пушки. З ейсом, блядь.
Тут ще є СЛРка, якщо хочеш. Ще один мінік. Я грибу, який кайф. Ні шльома, ні жилета.
Шльом бачу. Йоме.
На, сука.
Що, вже тебе пушив?
Ага, ага. Хуй тобі сосати, блядь.
Де він є? Можеш метку дати?
За тим ангаром був зліва. Вот там, вот там. Якусь гранату зону собі кинув під ноги.
Понял. <laughs> Скажи, скажи йому, він мудрий, гранату зону собі кидати?
Ти що, підар, блядь? На, на. А я кидаю. А, йди нахуй.
Гранату кидає, гріє. Полетіла. Дивись. Йо-майо, ти чувак!
Жорсткий, жорсткий.
Я, короче, кинув нагрів.
Не спало.
Нагрів кинув.
Я відвийшов.
Та, він якраз на неї знайшов. Я включив ще прицел, дивлюся прицел на самому чердаку. Ще раз тих стрілити промасти, і десь граната зірвалася. Просто во. Як книжка пише, а в, а в Буді тут був третій жилет фуловий. Молодець, що не взяв.
Я тут е, шостий приціл скинув.
О.
Так в буді був е, оце уйобіще, якого ти вбив, він вже був з третім.
Ну бачиш.
Все, сюди. Це ми розіграли, що йобно.
Та труба, блін, чувак, я себе не впізнаю.
Третя сумка.
Третю сумку візьму. М двадцять чотири є, я би взяв.
Я б взяв М двадцять чотири. Там ще карак був.
Я взяв М двадцять чотири. Тут ще один третій жилет. На мець.
Я, я маю. Я хіба полутав того, що вбив.
Йо-моє, то ми на...
Я йому з хедшотом влупив, навіть одного хп не скоцав броніку.
То ми наглажені.
Я знав, що він таке має.
Ну тут ще падали, старий.
Може, то когось. Я бачив тільки. О, везуть когось. Єбать, я чую зараз влупашу нахуй з. з...
А в мене глушака нема, я навіть не буду стріляти. Чуєш, ти так на відкритій став, тебе зараз влутають.
Ну, похуй.
<laughs> Я тобі відповідаю, що тебе зараз оформлять.
Не попав ні разу. Хуйово.
Що тебе по аптеках треба?
Ти я маю. Що, ти не будеш карачка брати?
Та блін, ай, я вже з М-кою. Я би взяв, в принципі. Далеко він?
Вот того зразу був десь там, де ти бігаєш, там де.
Та, ай, Драгунов є, будеш брати?
Ні, я по земкою побігаю ту ігру.
Я теж, я грибав щось Драгунов, щойно не залетів вообще.
Ще одна М двадцять чотири.
Ручка тут вот є вертикальна.
Я маю, я маю.
Ну, мені тільки компенсати.
Маленького, великого.
Велику.
Ну тут вже лутано бачу.
А що, це ті звідси залутали і вже туди прийшли, чи що?
Ні, тут ж падали дві команди, чи три навіть.
Добре, а де ті звідси?
Знаю, може по лівій стороні пішли.
Ну так, бо звідси вони не могли би так швидко забігти туди.
Взяв каричело. Ти в курсі, що в каричелі патрон трошки сильніший, ніж М двадцять чотири?
Їм похуй.
Але М двадцять чотири швидше пуля летить.
Ну вот, то все рішає.
Ні, мені. Ні. Мені ліпше, щоб я.
Так, чекай. Ще треба спочатку запустуватись.
Давай, братан. У мене є чотири боліка, ладно.
Все, побіг. Получати підписку.
Давай! Я за тобою.
Тоже хочеш? Оп, нікого. Оп, оп, оп.
Ти прям пікаєш як кіберспорт?
Оп, оп. Оп, оп.
За двохсотий level зажме, блін, не буде і оп, і ап нам.
Тут вже залутано все, залутано, поскидувані всякі.
Чуєш, що в мене всякої шляпи? Тобі флешок не треба, будеш кидати, ти любиш.
О, компенс знайшов.
Гранатку сюди. Ти бачиш, як я нині чудово гранати кидаю? Та там вообще, блін.
Повезло.
А попередній каці тим двом глухарям, що мене пушили. Я дим кидав фейковий на машину.
А це я тобі розказ... розказав, куди кинути. Ти без мене би там ніц, ніц.
Та-та-та. <laughs> Ніц не варте. Чуєш, та чи харда десь валила нам би в зону.
Вообще, блядь, до мене нуль п'ятсот тридцять два дзвони. Це що, це що таке, блядь?
Ти виграв сто тисяч, зараз буде казати.
нуль п'ятсот тридцять два, шістдесят два, п'ятдесят три. Ну, а далі давай поїдь, два нулі. Це що за говно? Hyundai Центр Полтава.
Ну все.
Охуєнно.
Ти виграв машину, брат.
Послуги, послуги компанії Hyundai.
Хуй дай. Вот так буде.
Йобнуті.
Та я ту шляпу навіть не піднімаю.
Та все, давай, їдемо звідси. Нам ще до зони піздячити, а, а тут ще й тачки нема.
Давай. Вот стоїть.
Де? Все, бери.
Вот на жовті.
Забирай. Поїхали.
<clears throat> Зараз дивись, побіжу по машину і мене тут оформлять.
Я тебе прикрию, братішка.
Блять, то ти, курва, я чуть в штани не насрав.
Слабенький, слабенький.
Сідай, а ліпше за руль їдь. Жми.
Та чекай, та хуйня не їде.
Веселі!
І звук реально, якби п'ятдесят машин загнав.
<laughs> Весілля їде, брат. А радіо включиш?
Як?
Тут якось пацани радіо включають, знаю. О!
Включив?
Включив, блін.
Як тобі охуєнно?
Та вообще грає прекрасно. Ще й моя, моя улюблена пісня.
Подобається? <laughs> А тачки нема, о там спереді стоїть. О, бомба взривається.
Хтось гранату кидає, да, да. Будем наказувати?
О!
Десь далеко, та. А вони, походу, аж там, старий.
А.
На тому.
Все, побігли до машини. За ними нахуй.
Впав. А ми доженем?
Доженем. Я всіх дожену.
Давай.
Вони взагалі, напевно, десь тут стали.
Нє. Він там тікав, бідолаха. Він якби хотів стати, то він би став за тим каменем. А, їх же там приймає.
О, їх там приймають.
Прийняв якийсь донатор.
Давай, ти його прийми.
Бля, мені мешта, я не люблю з машини стріляти. Я його не бачу. От, ні-ні-ні, адмін, адмін, не то, не та метка. Я не бачу нікого. Що, ти бачив когось?
Ні.
Парашутіст падає, будеш валив? двісті вісімдесят п'ять.
Буду нахуй.
Машина там їде якраз. Електричка. Диви, диви, як він завертає.
Де та електричка?
Та вони поїхали, хто зна де.
Ззаду дивись, щоб тебе не влупили.
У мене петельня насраться, чоловіче.
Ах, чую, зараз в шлем получу, блядь, десь в спину так.
Він десь на скалі був? Бачу, там бо.
Де?
Бля, метка не ставить. На жовтій. Там двоє. О! Зразу дох чи нокнувся?
Ні, нокнувся.
Ззаді, ззаді!
Ззаду, блядь.
Бля, петельня спасла. Отвечаю, остання пуля в петельню. Хилися.
Ти його бачиш?
Бачу.
Метку.
Вот там біжать. Вот там скаче за деревом.
А ти того добив? Бля, мене ті задні жовті тримає.
Ще десь є ззаду.
Я нокнув на жовті одного пса.
Біля тачки.
Старий, може обігаємо направо, бо у нас ті жовті не дадуть нам вже зона. Четверта буде. Давай, пушим жовтих. Чуєш?
Давай. А ти нокнув там?
Та.
А, я поняв.
Бля, не попав.
Опять не попав. Блядь, та він тут вон над тобою зараз.
Йому пизда. Є, є, двоє.
А він. А він тільки побіг до свого.
Тих, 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 тих. Мені помогти? Сюда! Джі джі, пси! Йо-моє, та я страшний кіберспорт, чувак, як так компенсатор є великий.
Побігли, побігли, забій. Тут вже четверта зона, там ще зараз ззаду будуть.
Гранати не взяв, бля. Ладно, я гранат не взяв, в них повно було.
Та похуй, я взяв пару.
Чувак, як я зіграв класно щойно, йо-моє.
Та ти дуже жорсткий.
Та чи чел, аук з ручечкою. Прекрасно. Так, мені би похилитися.
Там ще ззаду можуть бути.
Я розумію.
Я там одного нокнув, другому попав, коло в машині пробив.
А, ну ти стабільний тип. Як не перекинув, то пробив коло. Боліків не треба, має двадцять три. <laughs>
<laughs> Ні, я маю по чотири.
Я думаю, що місця не було на гранати, бо боліків двадцять три. Але я йому ще перед тим з каряка так нокнув гарно. Восьмий то є восьмий.
Блядь, п'ятнадцять то і п'ятнадцять.
<laughs> Бля, навушники розряджаються, старий. Ну, може, ту катку дотягнем. А в мене є ще друга пара, зараз просто передіти треба в іншу кімнату йти. Поки я піду, мене влуплять по-любому.
Блядь, а де ті ззаду? Чому вони не здихають?
<clears throat> Та він його підняв?
Та я радий, о.
Ззаді, ззаді!
Блядь.
Там во!
Хилюсь.
Я теж.
Тичку дав одному.
Я хилюсь. Як мені добігти до тебе?
Метку даш?
Та йому пізда, просто
У упорі в нас тут! Отут во! На жовтій! Хорош. Ще якась граната. Ти його нокнув, чи він здох зразу?
зразу здох.
Бля, зона. Я ще встигну похилитися. У мене жилета нема. Ті зараз мусять йти в зону.
Та вони там вже мають здохнути.
Старий, я в того жилет підбрию. Телефон взяв. Що, йдем?
Йдем. Там о типи є.
Там ще когось викликає, бачу, впереді.
В'їбав одному.
Бля, як злізти.
Ох, це є, їбать, ахуєнно.
Угу. Хілюсь. двадцять, двадцять один болік, чоловіче.
А ті ззаду не здохли ніхуя ще. Вони ще досі біжать.
Значить. Угу. Будем жопу крити. Парашутіст!
Там о!
Я біжу до тебе. Чуєш, а ті задні мене напрягають, якщо чесно. Де вони можуть бути?
Ну я бачу, що вони вниз бігли.
По правій?
Нам теж треба вниз бігти.
В тих во кемпах по-любому хтось є, певно ще. Вони ще й в зоні. Бля, нічого, у мене зараз наушники виробляться, я просто не буду чути нічого.
Там о типи є два.
Що, йдемо на жовту на кемпи, нас.
Та, та, побігли.
Нас. Е, ча... Оп.
А, ясно. Там от вікні.
Дав тобі дим. Що він такому стріляв, Драгунова?
Трошки коси якісь. Ну я добіг.
Та я пробую. Тут теж може хтось сидіти акуратно.
Вікно розбив.
Ти розбив?
Ні, там з там того боку хтось десь розбив.
Фух, я в хаті. О! Старий, я навушники міняв, одну секунду. Є, я поміняв. Бля, вирубилися вообще, прикинь. Мене чути?
Чути, чути.
Красава. Якийсь гранат.
Там во ззаду дими.
А як на другий поверх вийти? А, знайшов. Бля, нічого не бачу.
Є, є, тут, а дими кидають, отам во біжать десь.
Може візьмемо ту хату? Жовту.
Тут во, тут во вони.
Та мені не видно. О, тепер бачу. Він за каменем?
Та, десь там.
Ще ззаді дими кидає, чуєш? Він викликає свого! Та похер, хай викликає, він без зброї.
За отим камнем.
Даю гранату. Бля, не попав.
Ясно, блядь, це піздець.
Ти в сейві?
Та все і все. Але ти дивись, ну, вони там зараз бігти будуть.
Не пофіг.
Ай, який я лох.
Зразу біжи за хату, хились. Флешка.
О, вже бомба.
Пох, стріляємося. Ще одна.
Хилюсь. Я хилюсь. Треба, треба.
Один хп в нього, один! Він піднімає, він піднімає за, за цим.
Я здох, мене він бомбою нокнув.
А, бля. А ні, не один. Диви, ну у нього дуже мало хп, бачиш, скільки йому лишив?
Та зараз зона їм заїсть.
Їх зона.
Все, пока нах.
джі джі. Він ще його пробує підняти.
Антоніо! Здохли, підари два. Так кинув бомбу просто десь через в хату чи що.
Я думав, що е, перша, перша флешка. Я його чуть-чуть не зажав, у мене патрони закінчились.
Ай.
Блін, я їх міг двох забрати, вони такі пси два скакали рядом бігли, знаєш, один за другим. Я стріляв одного, попадав двох, походу. О, ти там файно дав теж, я п'ятсот двадцять сім.
О! Олег зайшов.